Бажань, дошки візуалізації, вони, на мою думку, не працюють. Вони можуть тільки сфокусувати вас на якихось задачах, на якихось бажаннях. Але далі це може все залишитися бажанням, якщо ви не будете робити дії, конкретні дії. От я в себе на міні-курсі «Ти можеш все», який стартує 10 грудня, і ви вже можете придбати цей курс за 499 гривень, і ви зрозумієте, в чому різниця між дошкою візуалізації і діями, які досягають тої мети, яку ви поставили. Важливо кожному з нас чесно дати собі відповідь, чи готові ви віддати своє майбутнє, свою мрію комусь іншому, щоб за вас вирішували, вам казали, ви підлаштовувалися. Подумайте і задайте собі це питання, чи готові ви віддати свою мрію комусь іншому, щоб за вас вирішували. Щоранку прокидаєшся, і наче, знаєте, є два варіанти. Можна просто відпочивати, але мозок так влаштований, що він починає шукати, що робити. Дуже цікаво. І ми там знаходимо по дому роботи багато різної, посуду, там, стірки якісь, ну, багато роботи, так? Отак влаштовано і в будь-якій роботі. Коли ви шукаєте, що зробити, як вдосконалити свою працю, свій талант, свою реалізацію, ви досягнете великих результатів. Тобто ви постійно перебуваєте в пошуку, що б зробити, як удосконалити, як заробити більше, як проявитися краще. І є один великий дисонанс. Ми, наче, знаєте, живемо в парадигмі, що от треба, наче як отримали, зупинились і понасолоджувалися. Але це перечить людській структурі. Наша задача постійно перебувати в змінах і в цих змінах підлаштовуватися, і отак, знаєте, як от по течії пливти. Тому люди, які не цепляються за те, що мають, а постійно рухаються вперед, наче підлаштовуються під світ, вони стають дуже успішними людьми.